Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу! Сьогодні коротенько розглянемо, якою буде погода в Україні в понеділок тринадцятого січня. Тож сідайте зручно, заваріть смачної кави або духмяного чаю і гарного вам перегляду. Також не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. Північ України. На півночі України тринадцятого січня буде справжній зимовий день. В Києві, Житомирі, Чернігові та в сусідніх областях вдень синоптики термометрів коливатимуться близько мінус двох – мінус чотирьох градусів. А вночі температура опуститься до мінус восьми градусів. Місцями можливий легкий сніг, який вкриє вулиці пухким білим килимом. Захід України. Захід України зустріне нас сніжними снігопадами. У Львові, Івано-Франківську та Карпатах вдень температура буде близько мінус одного – мінус трьох градусів, а вночі опуститься до мінус семи градусів. Гірські схили вкриються новим шаром снігу, створюючи ідеальні умови для любителів зимового відпочинку. Якщо ви плануєте мандрівку в Карпати, не забудьте про теплий одяг і гарячий чай у термосі. Центр України. У центральній частині країни збережеться спокійна зимова погода. В Кіровоградській, Черкаській, Полтавській та сусідніх областях вдень температура досягне мінус двох – мінус п'яти градусів, а вночі опуститься до мінус дев'яти. Небо вкриють легкі хмари, але сонце іноді виглядатиме, щоб нагадати нам про тепло, що невдовзі повернеться до нас навесні. Сніг на дорогах створить справжню зимову атмосферу, тож будьте обережними за кермом. Схід України. Східні регіони також відчують зимову прохолоду. Вдень температура становитиме мінус три – мінус п'ять градусів, а вночі опуститься до мінус десяти. Небо буде хмарним, місцями очікується слабкий сніг. А північний вітер нагадуватиме про сувору морозну погоду. Південь України. Південь України, як завжди, трохи тепліший в порівнянні з іншими регіонами нашої країни. В Херсонській, Миколаївській та сусідніх областях вдень температура триватиметься на рівні нуль градусів, місцями до плюс одного градусу, а вночі опуститься до мінус трьох. У деяких місцях можливий дощ із мокрим снігом, тож не забудьте про парасольку, якщо плануєте прогулянки. Морський вітер буде помірним, додаючи особливого шарму зимовій Одесі.
Отож, дорогі друзі, тринадцяте січня подарує нам справжній зимовий настрій, м'який сніг на заході, морозну свіжість на сході та ніжну прохолоду на півдні. Зима продовжує панувати в усіх куточках України, створюючи ідеальні умови для затишного вечора вдома або романтичної прогулянки засніженими вулицями. Дякую, що ви були з нами. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. До речі, напишіть, з якого ви міста нас дивитесь. Також не забувайте донатити на Збройні Сили. Бережіть себе і до нових зустрічей!